Ага, ніхуя не почало. Всім привіт!
Три,
З вами я, Petro_36Top і Лола тридцять п'ять.
п'ять.
Чого не було другої серії про Бареню я став татом? Розказую, така проблемка, лень було, не було часу.
Так.
Я не знаю, як то об'яснити. Коротше, друга серія. Чекайте, зараз буде. Погнали! Ой-ой. Так не хочеться вставати. Але треба доці по подарунок їхати. Я замахався. Боже, боже. Як встати? Щось не можу встати. Так, о, мені сниться, що чи що? Ой, зараз буду вставати. Так, треба по подарунок доці їхати. Боже, боже, як я замахався. На неї день народження, дев'ять років. А я й обіцяв подарунок, обіцяв. Боже, йду на низ, спущуся зараз. Так, друзі, зараз повітряна тривога, ми йдемо в підвал, правда? Так що всім па-па, чекайте третю серію. З вами був я, Petro_36Top і Лола тридцять п'ять.